Суттєво активізувати свою діяльність в Україні готова американська організація із підтримки закордонних інвестицій ОПІК. Попри те, що приватні інвестори поки що утримуються вкладати гроші в країні, яка фактично знаходиться у стані війни, урядова агенція США шукає серйозні проекти, розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Сільське господарство, альтернативна енергетика, масштабне промислове виробництво – це сфери, які насамперед цікавлять ОПІК. Американська урядова організація працює в Україні 20 років. Нині, в складний для бізнесу час, готова прийти на допомогу.
Currently, we support $133 million worth of investments over 12 different projects in Ukraine, but we have the capacity to do much more than that.
Зараз ми підтримуємо в Україні 12 проєктів на 133 мільйонів доларів, але у нас є значно більші ресурси.
So really, demand-driven, so it depends on the number of projects that come to OPIC, but we are, at this point, don't have a limit on the number of projects that we can support.
Все залежить від попиту. Але ми не маємо жодних обмежень на кількість проєктів, які можемо підтримати в Україні. ОПІК насамперед фінансує реальний бізнес, підтримують проекти, де створюються нові робочі місця, покращуються умови праці та інфраструктура країни. Агенція надає довготермінові кредити під порівняно низькі відсотки. Маркіян Сеник з великої аграрної компанії нарікає, знайти фінансування для великого проекту в Україні дуже складно.
We would like to obtain financing so we can expand our agricultural operations, especially farming.
Нам потрібні гроші на розширення нашого напрямку вирощення худоби. Зараз для цього є надзвичайні можливості, можна придбати землю.
There's lots of opportunities, there's land available, but the biggest problem is obtaining
Але потрібні кредитні ресурси. Місцеві банки беруть більше 20% річних у гривні, та й не дуже охоче дають позички.
proper amount or enough capital.
В умовах фактичної війни на сході країни закордонні інвестори також побоюються вкладати гроші в українські проекти, пояснює голова американсько-української бізнес-ради Морган Вільямс. Не хочуть ризикувати західні банки та інвестиційні фонди. ОПІК готовий працювати в країнах, де точаться конфлікти.
If you're not able to meet the requirements of the private sector for whatever reason, OPIC can assist you.
Якщо якась компанія хоче вести бізнес в Україні, але з якоїсь причини не може отримати фінансування від приватних інвесторів, вона може звернутися до ОПІК.
They have political risk insurance, and of course they make investments guarantees.
Вони забезпечують страхування від політичних ризиків і мають значні фінансові ресурси.
So many times they can step in and help a project that cannot find out financing any other place.
Тобто фінансують проекти, які не мають шансів отримати капітал з інших джерел. Підприємці, які вже працюють в Україні, готові ризикувати. Мовляв, труднощі тимчасові.
I was working there when they had their military invasion from Russia in 2008.
Я працював у Грузії з 2008 року, коли вторглися росіяни.
By early 2009, Georgia had a huge amount of donor aid, primarily through international finance, but as well through OPIC and other comparable organizations.
Вже через рік після цього в Грузію прийшли величезні інвестиції і через міжнародні фінансові інституції, і через ОПІК. Інвестиції приходять, коли бізнесмени бачать, країна рухається на захід, бізнес-клімат теплішає.
A lot of this aid and investment is triggered by the fact that the government now and the society is far more committed to moving in a Western direction.
Так само може бути в Україні. Погляньте, які сталися зміни лише за минулий рік. Підприємець додає, західні інвестиції не тільки корисні для української економіки, це ще й безпека. Чим більше в Україні працюватиме європейських і американських бізнесів, тим активніше ЄС і США захищатимуть її від агресії. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.